В Ямполі попрощались з прикордонником Максимом Кудряшовим, який загинув двадцять дев'ятого жовтня, захищаючи кордони Сумщини. Начальник чотирнадцятої прикордонної застави Олександр Дощук розповідає, що Максим служив з дві тисячі вісімнадцятого року, брав участь у антитерористичній операції на сході країни, а в лютому минулого року захищав Чернігів.
Максим був дуже чудовою людиною, життєрадісним, завжди з посмішкою на лиці, завжди останнім ділився, був відмінним, як то кажуть, прикордонником, сумлінно виконував свій обов'язок перед країною, перед сім'єю, перед нашим військовим товариством.
Перша вчителька Максима Кудряшова Галина Чубун розповідає, родина бійця переїхала в Ямпіль з Первомайського, що на Глухівщині.
Дитина, яка ніколи нікого не образила, нічого поганого не сказала. За всі чотири роки, що він був у мене в класі, це тиха, спокійна, добра дитина, яка несла з собою своєю посмішкою, вона несла тепло. І з ним хотілося поряд ну, просто відпочивати, просто жити. Людина виросла достойна. Завдяки, звичайно, мамі, сестрі, сім'ї.
Ямпільська селищна голова Ольга Губар говорить, що це вже четверта втрата, яку громада понесла за останні кілька днів. Ямпільчани проводжали загиблого бійця на колінах.
Четвертий день наша громада проводжає в останню дорогу своїх героїв. Максим Кудряшов – дитина, яка після закінчення школи пішла у прикордонники. Цей хлопчик, у нього нещодавно народилася маленька дитина, буквально місяць тому. І дитина залишилася сиротою. Він достойно ніс свій обов'язок. Він захищав кордони нашої Сумщини. Але ворожий снаряд не пожалів нікого і забрав життя нашого молодого героя.
Поховали Максима Кудряшова на Ямпільському кладовищі. Військовослужбовцю було двадцять сім років. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.